Військова адміністрація у Вараші. Поштова марка до другої річниці повномасштабної війни. Новачки Вереса. Про це та багато іншого розповідаємо далі у випуску новин. Вітаю! У Радивилові попрощаються із полеглим захисником. На Запорізькому напрямку внаслідок ураження ворожими дронами загинув Андрій Андрійчук, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Колишній розвідник-сапер був призваний на військову службу в серпні дві тисячі двадцять третього. Світла пам'ять герою. Ще двоє захисників з Рівного поповнили лави небесного війська. На головному майдані обласного центру провели в останню дорогу сорокашестирічного солдата Олексія Осадчого та двадцятирічного старшого солдата Едуарда Гринька. На церемонії прощання з героями побували наші журналісти.
Рівненський майдан Незалежності вкотре сповнений сліз та смутку через трагічні новини з фронту. Десятки містян зібралися, щоб віддати шану полеглим на війні захисникам. Серце сорокашестирічного солдата Олексія Осадчого перестало битися на Донеччині, а двадцятирічний старший солдат Едуард Гринько, який тривалий час вважався зниклим безвісти, загинув на Харківщині. Хлопець родом з Донецької області, але його родина переїхала до Рівного.
І він чекав своїми батьками, поки йому виповниться вісімнадцять. Він не думав про двадцять, тридцять, не думав про те, якими будуть в нього діти. Він думав про одне і хотів одного, щоб всі діти України були вільними.
Олексій Осадчий народився та виріс у Рівному. Рідні та друзі тепло відгукуються про чоловіка. Востаннє він приїжджав додому два місяці тому на похорони свого батька.
Ну, хороший, хороший хлопчик, гарно вчився, закінчив водний. Він інженер-будівельник за фахом. Працював. Ну, одним словом, могло би скластися життя дуже добре, але що зробиш, війна в країні.
У цивільному житті Олексій встиг спробувати себе на різних роботах, але влітку минулого року прийняв рішення приєднатися до лав Збройних сил.
Він теж пішов добровольцем захищати, захищати нашу державу. Тобто, от і в сорок шість років він, на жаль, загинув на Харківщині, захищаючи нашу державу. Він саме помер, ну, під час, коли проходив лікування, і серце не витримало.
Поховали Олексія Осадчого та Едуарда Гринька на Алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Чоловіку, який зґвалтував і розбещував тринадцятирічну дівчинку, загрожує довічне ув'язнення. До суду скеровано обвинувальний акт стосовно тридцятивосьмирічного жителя Черкащини. Торік влітку він в інтернеті познайомився із неповнолітньою з Рівненського району. Кілька місяців у меседжері «Телеграм» відправляв їй інтимні повідомлення та демонстрував через відеозв'язок свої статеві органи. Наприкінці вересня приїхав у Рівне для побачення з потерпілою. Він орендував квартиру, де й зґвалтував неповнолітню. Коли ввечері дитина не з'явилася додому, батьки забили на сполох. Вночі того ж дня правоохоронці її знайшли на орендованій квартирі з дорослим чоловіком. Крім того, в мобільних телефонах обвинуваченого виявили файли з ознаками дитячої порнографії. Чоловік перебуває під вартою, своєї вини не визнає. Роки йдуть, а ситуація з Устею все гірше. Цими вихідними у соцмережах почали поширювати відео, де неозброєним оком видно, що в Устю відбувається вилив невідомо чого, що забруднює річку. Що саме це було та як вирішують проблеми водойми, дізнавались наші журналісти.
Днями у соцмережах почало ширитись відео, де щось витікає в Устю. В коментарях люди обурені, адже водойма в поганому стані вже багато років. Пишуть, що замість того, щоб зробити все можливе для очищення, влада абсолютно не звертає уваги на те, що відбувається. У екоінспекції кажуть, достеменно невідомо, що стало причиною зливу в річку. Сьогодні співробітники вже вкотре взяли проби води, результати яких будуть готові через п'ять діб.
Інформація різностороння, яка на сьогоднішній момент підлягає вивченню. Дехто там каже, що це відбулося в результаті там будівництва певних об'єктів. Дехто каже, що це все ж таки дощова вода, в першу чергу, яка назбиралася там і десь прорвала якісь ємкості. Можливо, і таке буде. Ми зараз готуємо запит на органи місцевого самоврядування. Хочемо поспілкуватися і з представниками громади, все ж таки, яка в їх є інформація стосовно цього. І вже після того, як у нас будуть результати лабораторних досліджень, ми зможемо говорити, що все ж таки відбулося.
За словами представника Держпродспоживслужби Василя Тонконоженка, будь-які викиди неочищеної стічної води заборонені, а тим більше в населених пунктах. Забруднена вода може викликати хворобу шлунково-кишкового тракту, а також дерматологічні проблеми.
Будь-який скид води заборонений. Він заборонений не тільки тому, що він може негативно вплинути на життя і здоров'я людей, він і негативно впливає на ту флору, яка і фауну, яка живе в даній річці. Він негативно впливає на рибу, на рослинні, які там живуть. Тому, звичайно, а потім ту рибу можна вживати і знову-таки з даною рибою може бути викликані захворювання людини.
Відомо, що причиною забруднення могли стати як дощові води, так і прорив стічної труби. У облводоканалі коментувати ситуацію на камеру не захотіли, проте в особистому спілкуванні повідомили, що стурбовані тим, що сталося. За наявним фактом, уповноважені представники органів самоврядування міськшеу та Рівне облводоканалу вивчають ситуацію, що склалася. Про результати повідомлять пізніше. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівненському районі нетверезі водії спричинили Д Т П. Перший випадок стався днями на автомобільній дорозі Київ-Чоп поблизу Квасилова. На спецлінію сто два зателефонував сам винуватець і попередив, що напередодні вживав алкоголь. Патрульні на місці з'ясували, що тридцятидев'ятирічний водій, керуючи автомобілем «Сітроен», не був уважним і не вибрав безпечної швидкості руху та наїхав на металевий відбійник. Чоловік не постраждав і дійсно був на підпитку. Результат огляду – дві цілих двадцять шість сотих проміле. Ще одна Д Т П відбулася двадцять п'ятого лютого близько двадцятої години на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне поблизу селища Клевань. Там водій Б М В не дотримався дистанції та швидкості руху і зіткнувся із автомобілем «Тойота». Інспектори під час спілкування виявили у керманича першого ознаки алкогольного сп'яніння. Результат – дві цілих п'ятдесят шість сотих проміле. З'ясувалося, що чоловік вже раніше притягався до відповідальності за аналогічне порушення та був позбавлений права керування. Головне завдання – посилити обороноздатність міста-супутника АЕС. У Вараші працює дві адміністрації – міська і військова. Хто очолив Ем Ве А, хто виступив ініціатором її створення та які обов'язки будуть покладені на адміністрацію, дізнавались наші журналісти.
Людмила Мариніна більше не очолює Вараську Р Д А. Посадовицю, яка два роки обіймала цю посаду, призначено начальницею Вараської міської військової адміністрації.
Людмила Васильівна, як одна із претендентів, пройшла низку співбесід, і вона має високу довіру і підтримку серед військовослужбовців, які сьогодні проходять службу якраз на теренах Рівненщини, це оперативне угрупування військ Волинь, має великий досвід, і це людина, яка дотична до регіону, оскільки, будучи головою Варашської військової адміністрації, вона безпосередньо районної, я маю на увазі, вона володіє всією проблематикою, тому добре розуміє, як має функціонувати військова адміністрація і розуміється на безпекових заходах і їхньої черговості, і пріоритетності для регіону в цілому.
Ініціаторами створення М В А стали саме військові ще влітку дві тисячі двадцять третього. Їх пропозиція лягла в основу звернення до президента. І це, запевняють в О У «Волинь», жодним чином не пов'язано з наступом зі сторони Білорусі або порушенням державного кордону.
За ініціативи військового командування на ставці головнокомандувача було прийнято рішення про створення Вараської міської Військової адміністрації. Це в першу чергу покликано для покращення безпекової ситуації у самому Вараші і на станції. Ситуація на кордоні залишається без змін. Власне, згідно доповідей начальника прикордонної служби, ми могли всі почути, що все в порядку, все нормально. Формування наступальних угруповань не зафіксовано.
Разом з тим, створення військової адміністрації не означає припинення роботи діючої міської ради. Голова Олександр Мензул і виконавчий апарат залишаються виконувати свої обов'язки. Щоправда, частину з них все ж таки буде передано новоутвореному органу.
У нас працюють всі виконавчі гілки влади, в тому режимі і далі будуть працювати. Єдина різниця в тому, що віднині затвердження фінансових видатків буде виконуватися військовою адміністрацією. Це перше. Друге, всі майнові питання, земельні питання, питання відчуження як майна, так і землі, так і інших комунальних ресурсів також буде виконуватися міською радою. Всі працівники працюють і далі.
Начальниця Вараської міської військової адміністрації каже, що наразі триває формування штату, який буде складати не більше трьох десятків працівників. Разом із регулюванням всіх юридичних питань опрацьовують першочергові завдання.
Всі завдання стоять на підсилення обороноздатності, підсилення оборони міста Вараш, атомної станції і на підступам до самої станції. Крім того, не забуваємо, що ми прикордонний район, всього за сорок кілометрів у нас кордон, працюємо спільно з прикордонниками, силами територіальної оборони і підсилюємо наших військових, нашу державу і наближаємо перемогу.
З осені дві тисячі двадцять третього ще в одному місті супутнику АЕС Нетішині вже працює міська військова адміністрація. Свою роботу продовжує і Вараська ер де а. Один із заступників начальника Олександр Гузич призначений виконуючим обов'язки голови. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Не встиг вийти, як знову на сім років у в'язницю. У суді доведено вину тридцятидев'ятирічного чоловіка, який пограбував жінку. двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого мешканець Полтавської області, будучи звільненим напередодні умовно достроково з виправної колонії, на залізничному вокзалі у Рівному вирвав з рук жінки сумку, де були її особисті речі, гроші та мобільний телефон. Свою вину чоловік визнав лише напередодні ухвалення вироку. Одразу чотири марки, в основі яких найвідоміші світлини воєнної України, презентувала Укрпошта до десятої річниці з початку російського вторгнення. Більше про новий поштовий блок, тираж та вартість дивіться у сюжеті.
З Богом.
І буде весна. До десятої річниці з початку російсько-української війни і другої з початку широкомасштабного вторгнення Укрпошта випустила новий поштовий блок, який складається із чотирьох марок.
Основою марок стали фотографії, які стали легендарними за період війни. Перша марка – це аеропорт Бельбек, дві тисячі чотирнадцятий рік. Друга марка «Кохання не спинити», дві тисячі двадцять другий рік, Харків. Третя марка «Світло переможе», Азовсталь, Маріуполь, двадцять другий рік. І четверта марка – це «Руки піхотинця», Бахмут, дві тисячі двадцять третій рік.
Всі чотири світлини стали відомими у світі, здобули не одну міжнародну нагороду. Тираж поштового блоку складає двісті п'ятдесят тисяч примірників, вартість дев'яносто гривень. Тираж конверта «Перший день» – п'ятдесят тисяч примірників. Випуск також містить художній конверт, чотири картки, презентаційну папку і сувенірну рамку.
Це конверт «Перший день» з спецпогашенням. Це світлина, коли медики-волонтери в Харкові в двадцять другому році на подвір'ї зруйнованого будинку після ракетного обстрілу відзначають своє весілля. Це, цей художня картка – це руки піхотинця двадцять восьмої бригади під позивним «Сніжок», який за сто метрів до окопів росіян в Бахмуті боронив Україну. Це світлина, це Азовсталь, світло переможе, це з чого починалось повномасштабне вторгнення. От, коли в дві тисячі чотирнадцятому році в Бельбеку наш український офіцер без зброї дивиться в очі до зубів озброєним російським окупантам.
У поштових відділеннях Рівненщини доступні до продажу було чотири тисячі марок та чотириста листівок. Крім того, у перший день випуску всі філателісти мали змогу поставити особливий штамп.
Календарний штемпель діє один день. Всі бажаючі, філателісти, колекціонери мають можливість сьогодні абсолютно безкоштовно е, залишити це на пам'ять в історії, е, особливо ті, ті, хто колекціонує, збирає всю колекцію.
Рівнянин віддав аферистам понад чотирнадцять тисяч гривень. двадцятишестирічний чоловік знайшов в інтернет-магазині дороговартісний телефон за привабливою ціною. Сконтактувавшись з нібито менеджером сайту, обговорив умови купівлі-продажу. Аби зекономити, рівнянину запропонували оформити послугу безкоштовної доставки, на що він погодився. Перейшовши за посиланням, яке відправили продавці, чоловік сплатив за айфон через інтернет-банкінг чотирнадцять тисяч триста сімдесят одну гривню. Згодом зв'язок із менеджером сайту зник, а оплачений товар так ніхто і не отримав.
Днями у літературному музеї Уласа Самчука відбулася презентація книги Миколи Федоришина «Розвідник». Присвячена вона пам'яті Тараса Давидюка, рівненського пластуна, журналіста, військового розвідника, який загинув третього листопада дві тисячі двадцять третього року в Запорізькій області. На презентації побували наші журналісти.
Воював за самостійну соборну українську державу та свободу української нації, за мову, культуру та віру. Ці слова часто можна було почути від рівнянина Тараса Давидюка. Був пластуном, журналістом, а також військовослужбовцем зе ес у. З початку російсько-української війни служив у добровольчому батальйоні «Гарпун», згодом в розвідувальному батальйоні Збройних сил України.
Про мого Тараса можна говорити багато і довго. Це вроджений патріот, ще з дитячого садка, такі, як Тарас, мабуть, мало є зараз, щоб настільки любити Україну. Він воював і зброєю, і в своє, на своєму сайті Горинінфо словом. Він воював проти рашистів, Московського патріархату, шаріїв, ОПЗЖистів.
Тарас загинув третього листопада дві тисячі двадцять третього внаслідок атаки дроном «Камікадзе» армії ер еф. двадцять третього лютого, напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення, у літературному музеї Уласа Самчука Микола Федоришин презентував книгу «Розвідник», присвячену пам'яті героя. Пан Микола неодноразово порівнював Уласа і Тараса, адже у них двох були схожі цінності.
Це такий патріотичний і ідеологічна книжка, музейна книжка. Це не якась там монографія про долю людини, там про долю. Це справді е, такий, е, е, я не знаю, зразок мужності, патріотизму, який би пропагувався тут щодня. Це є музей.
У книзі чотири розділи, в яких розкривається постать Тараса Давидюка – пластун, громадський діяч, журналіст і воїн. Зібрана інформація від знайомих, від журналістів та й власні думки Тараса.
В книжці що? Його власні слова, в його власне бачення сучасних історичних подій, в яких ми живемо сьогодні. Сьогодні не про всі події, йде війна. І позиція цієї молодої людини буде служити таким виховним моментом для майбутньої молоді.
Тиражем «Розвідник» не випускався, проте на обкладинці розміщено ку ар-код. Після наведення на нього камери телефону відкривається книга у електронному форматі. Це зробили для того, щоб у всіх була можливість прочитати. Також видання розміщене на сайті музею. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський «Верес» поступився у першому в цьому році офіційному матчі. На рідному «Авангарді» підопічні Олега Шандрука з рахунком нуль два програли «Колосу» з Ковалівки. У складі рівнян в цьому поєдинку дебютували одразу кілька новачків. З якими емоціями «Верес» заходить у другу половину сезону, розкажуть наші журналісти.
З поразки розпочав тренерську кар'єру у першій команді рівненського «Вереса» Олег Шандрук. Провівши тренувальні збори у Туреччині та підсилившись кількома новими футболістами, рівняни не змогли зачепитися за очки у домашньому поєдинку проти ковалівського «Колоса». Наприкінці зустрічі гості забили двічі. Спочатку Андрій Цуріков потужно пробив точно у дев'ятку за меж штрафного, а за кілька хвилин литовець Паулаускас результативно завершив контратаку аграріїв. Тренер рівнян, який на початку своєї кар'єри казав про намагання бачити пристрасний футбол у виконанні своєї команди, тепер розуміє, що без перемог покинути зону вильоту буде неможливо.
Давайте будемо відвертими, нам потрібно знайти якусь золоту серединку. Ми розуміємо, що хочемо, щоб вболівальники отримали задоволення, і ми розуміємо, що нам потрібен результат. Тому будемо намагатися знаходити цей баланс. Як вийде, подивимося.
У стартовому складі «Вереса» на гру проти ковалівців вийшло троє нових футболістів – чорногорський нападник Марко Мрвальєвич, а також півзахисники Дмитро Шастал та Євген Банада. Останній міг відзначитися вже у першому своєму матчі за новий клуб, однак з близької відстані не зміг замкнути подачу з кутового. тридцятиоднорічний футболіст з великим багажем виступів в У П Л пояснив свою мотивацію перейти у рівненський клуб.
Головна мотивація, напевно, як і для себе, так і для клубу, вийти з цієї такої невеличкої ями і піднятися в турнірній таблиці. Тобто це таке завдання і для себе, і для клубу є.
Освоюються у «Вересі» і екс-футболісти Житомирського «Полісся» Дмитро Шастал та Євген Янаков, які проведуть другу частину сезону у Рівному на правах оренди. Дмитро порівняв підхід до тренувань у своєму попередньому та новому клубах.
Трошечки різні погляди, напевно, на гру, але задачі всіх однакові зараз. Це витискати максимум з матчів, з результатів. Тому, як я бачу, то в команди світле майбутнє, і зараз ігри покажуть тільки це.
Після поразки від «Колоса» рівненські футболісти залишилися на передостанньому п'ятнадцятому місці у турнірній таблиці. Шанс покращити своє становище підопічні Олега Шандрука матимуть другого березня у виїзній грі проти полтавської «Ворскли». Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
Жіноча команда Б К «Рівне» гарантувала собі місце у плей-офф Суперліги. Виконали це завдання підопічні Марини Максимчук в домашніх матчах з Вінницею медуніверситетом. У першому рівнянки перемогли з рахунком сімдесят шість п'ятдесят дев'ять, а у другому тріумфували вісімдесят один шістдесят два. В обох поєдинках найрезультативнішою у складі Рівного стала Євгенія Безкоровайна, яка записала у свій актив п'ятнадцять та сімнадцять очок відповідно. Після цих ігор наша команда посідає четверте місце. У регулярному чемпіонаті рівнянкам залишилося зіграти проти лідера з Франківська та останньої команди чемпіонату київського «Динамо».
Гандбольний клуб «Рівне» зазнав першої поразки в сезоні, але це не завадило підопічним Юрія Басюка залишитися одноосібними лідерками вищої ліги. Кривдницями рівнянок стали гандболістки з Тернополя. У двох наступних матчах місцева команда зуміла здобути непрості перемоги над суперницями із Сум та Кам'янського. Як Рівне бореться за вихід в елітний гандбольний дивізіон, розкажуть наші журналісти.
Рівненські гандболістки на шалених швидкостях мчать до чемпіонства у вищій лізі. У черговому турі змагань підопічні Юрія Басюка здобули дві перемоги з трьох можливих. Лише команда з Тернополя вперше у сезоні змогла завдати поразки рівнянкам. Географічні сусідки несподівано здолали господарок майданчика з рахунком двадцять шість вісімнадцять.
На попередньому турі ми теж до останніх двох хвилин билися з Рівнем і там на своїх помилках проіграли. Сьогодні вийшло, скажімо так, бумерангом, воно повернулося, бачите, зробили помилки рівенські дівчата, а ми на цьому їх зловили.
Психологічною розслабленістю пояснили поразку гандбольного клубу «Рівне» тренери. Місцева команда перед цим виграла у всіх дев'яти поєдинках вищої ліги і пройшла далі у Кубку України. І, ймовірно, зі слів наставниці Алли Шулепи-Пастушок, рівнянки недооцінили можливості тернопільського колективу.
Трохи був перерив, готувались на Кубок України. Я думаю, що дівчата просто перегоріли. Перегоріли, тому що не доїхала на Кубок України команда, ми просиділи, продивилися ігри.
Утім, Рівне виправилося у двох наступних іграх. Спочатку місцеві гандболістки у серії післяматчевих пенальті перемогли команду Сум, а потім здобули важкі три очки в матчі проти Дніпра з Кам'янського і змогли потішити своїх уболівальників.
Йдемо на першому місці. Взагалі такий у нас хороший відрив від всіх інших команд.
Упродовж останнього року рівненський гандбол отримав поштовх до розвитку. Разом з жіночою професійною командою розвивається і дитяча секція, у якій займаються хлопці віком до чотирнадцяти років.
Запрошуємо всіх бажаючих, кому подобається ця гра, приходити, вчитися, приводити своїх дітей і тим самим буде мати резерв на посилення наших команд.
Після чотирьох зіграних турів у вищій лізі гандбольний клуб «Рівне» має в своєму активі тридцять одне очко. Найближчі переслідувачки з Дніпра відстають на одинадцять пунктів. Чотирьом командам, які беруть участь у чемпіонаті, залишилося зіграти ще два тури. Рівнянки наразі головні фаворитки за пряму путівку до Суперліги. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівнянин Олександр Гудима тричі піднявся на п'єдестал міжнародного турніру з велосипедного спорту у дисципліні крос-кантрі. У перший день змагань, які відбулися на Кіпрі, наш земляк пропустив вперед лише спортсмена з Ізраїля. Наступного дня Гудима прийшов до фінішу першим, а в останній змагальний день Олександра випередив інший українець Дмитро Тітаренко. Додамо, що спортсмен є вихованцем Рівненської ДЮСШ номер п'ять.
Таким видався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області. Залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі актуальних новин регіону. До зустрічі!